Слава Богу. А як без Христа? Що можна почати? Найлегше за Богом іти лиш спочатку. Здається, пройду, усе я здолаю, біжу як атлет, бо силу я маю. Та ось півдороги і сили не стало. Важка боротьба раптом зразу настала. Ось хто обігнав та побіг іще швидше. А може відстати, а може спинитись, а ворог вже тут. Погляньте на інших, ось переженуть, вони ж бо сильніші, у них більше сили і кращі таланти, вперед не біжи, назад час вертатись. Тож не головне, щоб мать нагороду, пробіг потихеньку, лише за ворота, спасешся і так, головне лише участь, так ворог казав, бачачи нерішучість. Згадай, як ти біг спочатку, на старті, ти біг, щоб в кінці нагороду придбати, чого спинив ворог, чому зупинився, чека нагорода, за нею женися, біжи із Христом, Він дасть тобі сили, Він дасть нагороду за те, як служив ти. Женися вперед ти і не зневіряйся, ти перемагай, у Христі підкріпляйся. Хоч сили не раз у дорозі лишають, лише наполегливі перемагають. За віру тримайся дуже. Все, що заважає, лише як атлет той. Дорога нелегка, не вкрита асфальтом, на ній і каміння, і терни бувають. Вона як дорога до неба Христова, а він ніс Христа на собі, на Голгофу. За нас вже проніс, нам нести не треба. Ми лиш біжимо, як Христові атлети, змагаємось з тілом, щоб мати нагороду, щоб мати у Господі мир і свободу. Свободу від рабства гріха цього світу, но нагороду за слово, що сіяли, а Бог посилає дощі благодаті, і час вже підходить, плоди, щоб зібрати. Ти не зупиняйся у праці для Бога, прийде неодмінно твоя перемога. Христос тобі дав і наснагу, і силу, лише не спинися, а ти добіжи лиш. Амінь.